Всім привіт! В цьому уроці ми вивчимо вдосконалений цикл for, який використовується для масивів. Якщо ви пам'ятаєте, в попередніх уроках ми вивчили, що таке масиви, або англійською array. І я вам нагадаю, що масив – це об'єкт, або змінна, якщо хочете, яка містить фіксовану кількість значень, вказану при ініціалізації, одного і того ж самого типу. Давайте створимо маленьку програму і дізнаємось, як використовувати вдосконалений цикл for. Для початку створимо масив типу int. Int, я думаю, ви вже пам'ятаєте, як створити або оголосити масив. Давайте назвемо його числа. І одразу ж ініціалізуємо цей масив. Ініціалізація масиву відбувається за допомогою фігурних дужок. Ініціалізація, якщо ви пам'ятаєте або не пам'ятаєте, я нагадаю, це ніщо інше, як присвоєння початкового значення. Страшне слово, але означає дуже простий концепт. Давайте напишемо ініціалізація. Це присвоєння початкового значення змінної. Ось і все. І так, давайте ініціалізуємо наш масив, тобто присвоїмо якесь початкове значення, і оскільки це в нас масив типу int, давайте введемо сюди якісь числа. Елементи масиву, я вам нагадаю, вводяться через кому. І, наприклад, перше число у нас буде сто двадцять три, друге число у нас буде шістдесят п'ять, третє число у нас буде сто сімдесят дев'ять, четверте число у нас буде якесь набагато більше. І п'яте число, давайте для початку зробимо тільки п'ять чисел. І продовжимо. Перенесемо це сюди. До цього, для того, щоб пробігтись по всіх елементах масиву, ми використовували звичайний цикл for наступним чином. Пишемо for int i дорівнює нулю, тобто перший елемент. Якщо ви забули, я вам нагадаю, що в Java, якщо у нас є набір елементів, то їхній порядковий номер або ж індекс починається з нуля. Тобто ось цей елемент у нас матиме індекс або порядковий номер нуль. Ось цей елемент у нас матиме індекс або порядковий номер один, цей елемент матиме порядковий номер два, цей три, і ось цей буде мати порядковий номер чотири. І так, пишемо i менше рівне Числа крапка length, тобто довжина нашого масиву. І останній елемент i плюс плюс це наш інкремент. І тепер ми будемо виводити кожен елемент нашого масиву, який називається числа. Тобто ми напишемо числа і виведемо елемент з індексом i. І, звичайно, щоб вивести, нам потрібно написати system out println. І, звичайно ж, в кінці нам потрібно поставити закриваючу круглу дужку, щоб наш елемент println мав повний параметр в круглих дужках. Ось і все, запустимо нашу програму. Так, що трапилось? Трапилась помилка, тому що я неправильно вказав умову. Ми вийшли за межі масиву. Має бути просто менше числа крапка length. Давайте спробуємо ще раз. Тепер у нас все спрацювало, і у нас вивелись всі елементи масиву. один, два, три, чотири, п'ять, і тут у нас всі п'ять елементів масиву. Це ж саме можна записати за допомогою вдосконаленого циклу for. Як це зробити? Замість того, щоб писати три елементи, Java нам дає вдосконалений цикл for, і він записується наступним чином. Int можемо написати, наприклад, C, ставимо двокрапку, і потім числа. І тепер ось тут пишемо C. Ось і все. Ось так виглядає вдосконалений цикл for. І давайте запустимо нашу програму ще раз, подивимось, чи воно спрацює. І як бачите, у нас все спрацювало, і всі елементи масиву вивелись від першого до останнього. Що означає цей вдосконалений цикл for? Він означає, що для кожного елементу з масиву числа взяти кожен елемент і присвоїти його в тимчасову змінну, яку ми написали тут. Ми написали тут числа, ми могли би написати, наприклад, число або C H, і тоді всередині тіла циклу for ми можемо використовувати цю змінну. Як бачите, вона та сама тут і тут. Це означає, по суті, те саме, що ми використовували з нашим стандартним циклом for, коли у нас була змінна типу int, і ми пробігали один за одним кожен елемент, але тут все виглядає набагато простіше. Цей цикл for означає брати кожен елемент масиву один за одним, аж поки не дійдемо до кінця масиву, і записувати цей елемент в тимчасову змінну, яка у нас ось тут, наприклад, C H, або ви можете назвати їх як завгодно, можете назвати її це число, і використати цю змінну всередині циклу for.
Цей самий підхід можна використовувати і зі string ом. Тобто, якщо у нас є масив іншого типу, наприклад, string або double і так далі, ми, наприклад, можемо написати міста і ініціалізувати цю змінну. Давайте через кому напишемо декілька міст. І, звичайно ж, крапка з комою. І напишемо тут, наприклад, Київ, тут Львів, далі, наприклад, Сімферополь і Харків. Тепер, що нам потрібно зробити тут, оскільки ми будемо працювати з масивом, який називається міста, чистимо наш консоль, нам потрібно написати тут міста. Тепер. І, звичайно ж, кожен елемент з масиву міста у нас є типом string, тому нам потрібно ось тут вказати не int, а string. String, і, наприклад, напишемо тут це місто. І, звичайно, цю тимчасову змінну потрібно використати в тілі нашого циклу for. Запустимо програму, подивимось, чи всі міста тепер виведуться. Київ, Львів, Сімферополь, Харків. Все у нас працює. Ось і все. Ось так виглядає вдосконалений цикл for, який дуже зручно використовувати з масивами, тому що він набагато простіше виглядає і, як на мене, зрозуміліший. В цьому уроці все. Якщо маєте запитання або відгуки, пишіть в коментарі. Також долучайтесь до нашого каналу, запрошуйте друзів і вивчайте Java. До наступного уроку. Дякую за увагу!